Проклеїли малярним скотчем спеціально, щоб піна була видова, щоб не, не замастити коробку, як в даному випадку. Пропінювати будемо е, з обох сторін, обов'язково під порожком, так само обов'язково піною видувається.
Ну, а вже стіна буде щось друге, я не знаю, що ще.
Ну, ще, ще придумать, на той год уже будемо да,
Ну, ще підберемо. На той год уже.
Фасад, да, маєте на увазі?
да, фасад, да.
Фасад, да. Ну, будемо обклеювати цією.
Ну, гарно, стрепіла ось ці, ну, прям де, де, дерево дуже е, класно компонує з, з кольором антрацит.
Да. Да, да. І головне то, що всі кажуть мені, да воно пропаде, яке, яке воно під кришею пропаде, воно дихає воздухом, це раз. А друге, чого воно там буде мокнути? Чого воно мокне, як воно криша зверху? Це вже такий треба дощ, щоб валив, щоб, щоб забив туди.
Та нічого там не.
Ну і теж воно, напевно, чимось е, оброблено, пропіляно.
Конечно, оброблено.
А ми ж цими.
Воском.
А це така, така краска, краска і цей, во- воскова, польська, польська.
Саме надіжно. Да. Воск.